Волинь отримала новий проєкт від Є С для збереження і відновлення навколишнього середовища – флори, фауни у Поліському регіоні. Проєкт під назвою «Включення питань зміни клімату в управління вразливими екосистемами водноболотні та лісові заповідні території Полісся Україна» розрахований на два з половиною роки. Участь у ньому будуть брати як українські, так і французькі науковці та фахівці у галузі екології. Про деталі проєкту, що це дасть у перспективі для регіону, у нашому сюжеті.
Національний парк Прип'ять-Стохід – це один із мальовничих куточків України, де можна побачити і відчути красу дикої природи. Для збереження вразливих екосистем Євросоюз виділив близько одного мільйона євро. Впровадження проекту спрямоване саме на Поліський регіон, адже тут велике біорізноманіття і найбільші масиви торфових боліт у Європі, які поглинають вуглекислий газ. Це територія, що становить майже мільйон гектарів. Називають цей край зеленими легенями Європи. Унікальна тут флора і фауна, адже багато рослин і тварин занесені не тільки у Червону книгу України, а й Європи. Жителька села Сваловичі Любешівського району Наталія Труш пригадує, якою була річка Прип'ять і Стохід у минулому столітті.
Хороша, і пароходи ходили. Ну я мало пам'ятаю, бо я з тридцять шостого року. Пароходи ходили, а от дерево гонили десь сіля, аж на Білорусію. От. Було чисто, бо стягали ж дерево так гнали. А зараз замусорено є. То тоді було не було такого осоту, яке ти зараз осот. Це пропасть. То. А не було колись, його шукали свиням, так їздили далеко аж. Далеко. А тепер да вже немає свиней, вже я нічого не держу. Один кіт там бігає.
Учасниками проекту є Асоціація «Версо Девелопмент», Українське товариство охорони птахів, національні природні парки Піренеї та Прип'ять-Стохід, а також Поліський природний заповідник. Під час круглого столу доповідачі зазначили, що у зв'язку із глобальним потеплінням і зміною клімату в останні роки на Волині збільшилася кількість природних катастроф. Нерегулярні локальні опади і високі температури, особливо влітку, призвели до низки проблем: висушування торфових боліт і водно-болотних угідь, порушення природного водного балансу, як наслідок повені, пожежі, збільшення темпів вимирання деяких видів рослин і тварин.
Якщо говорити про Полісся, то тут суттєво зросла температура повітря взимку. Збільшилась кількість опадів за рік. При цьому відбувся перерозподіл цих опадів, вони більше випадають в весняний період. В літній період кількість опадів також дещо зменшилась, що привело до розвитку посушливості. Більше розвиваються грози, зливи, вони виникають значно частіше і досягають більшого максимуму, більшої інтенсивності на цій території.
Е, І, звичайно, це приводить до е, великої небезпеки. Тому одним із таких завдань проєкту це є визначення цих змін, оцінка їх значимості, оцінка впливу на різні галузі економіки та екологічних систем і моделювання цих е, е, наслідків на майбутнє.
У рамках проекту працюватимуть біологи, ботаніки, орнітологи, гідробіологи та багато інших спеціалістів, які змоделюють зміну клімату на сорок років, а також реакцію живої природи на перемінні явища. Працюватимуть дослідники і над поточною оцінкою стану вразливих екосистем. Наступним етапом буде реалізація заходів та плану дій щодо збереження і відновлення навколишнього середовища в коротко- та довгостроковій перспективі.
Зараз в зв'язку з не тільки з глобальним потеплінням клімату, але і з певними змінами в рослинності і зниженням чисельності жертви для рисі, це зайця і косулі. Чисельність рисі в нас дещо знизилася, і ми якраз плануємо в рамках ось цього проєкту створити сприятливі умови для рисі, для, вибачаюся, для зайця і для косулі, відродити вересові пустоші, відродити інші такі кормові біотопи для цих травоїдних. Я думаю, що найближчим часом у нас знову покращиться ситуація з рисі.
Розчистка русел річки Стохід за новими технологіями, підтоплення торфовищ – одне із важливих завдань проекту.
Саме основне – відпрацювати механізм, як річку вилікувати з максимальною, з мінімальною шкодою для навколишнього середовища. Ті технології, які в переважній більшості існують у нас, це просто драги, земснаряди, екскаватори. Після того на річку страшно дивитись, особливо на результати її роботи. Років з двадцять порушена вся система, особливо берегова смуга. Я думаю, що з допомогою цього проєкту, спеціалістів цього проєкту, ми знайдемо правильний спосіб вирішення цього питання.
Для волинян вагомий досвід французів, адже багато проблем, з якими стикаються працівники парків і природних заповідників, схожі.
Проблематика э, управления охраняемыми территориями, она, в общем-то, э, она общая, так? И поэтому, когда мы описали, в общем, структуру и ситуацию нашим французским коллегам из национального парка, они были очень заинтересованы участвовать в этом проекте. Мы, у нас не было никаких проблем с тем, чтобы привлечь их к активному, к активному участию.
Удосконалення управлінської системи Національного парку Прип'ять-Стохід та Поліського заповідника дасть можливість поліпшити зелений туризм в регіоні.
Nous sommes un partenaire de ce Projet, donc nous, nous pesons pour une petite partie dans ce projet-là.
Ми є одними з учасників проекту.
Nous espérons malgré tout que euh, le, les connaissances que nous avons euh, de travailler avec les populations locales.
Надіємося передати власний досвід по організації роботи і співпраці з місцевими громадами. Також хочемо розробити бренд парку.
Фінансування проекту спрямоване і на закупку обладнання для парків, а також створення обсерваторії з кліматичних змін. Вадим Панафідін, Сергій Данилюк, Ольга Прокопчук. Спеціально для Волинського тижня.